22 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 3 кацапські винищувачі-бомбардувальники Су-34 та 19 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів та 2 пункти управління рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника та продовжують заходи із розширення плацдарму на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Серія вибухів пролунала в тимчасово окупованому Бердянську, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Криму в Армянську, Ермені Базар, пролунав потужний вибух. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород в результаті обстрілу пошкоджено лінію електропередач, декілька населених пунктів залишились без електропостачання. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Брянськ, ГАУ Ростов, ГАУ Таганрог, ГАУ Калуга та Ближнє Замкаддя. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки ввели заборону на імпорт кацапських морепродуктів.